Дякуємо.
Гей, погину ж я в чужім краю, гей.
Ми бачимо, що жодних зрушень по розслідуванню, жодних списків, жодних кейсів, будь-чого, щоб могло нам, щоб допомогло нам зрозуміти, що, що взагалі там відбулося. Ми знаємо, що там відбулося, але немає фіксації документальної. І жодних зрушень. Ми просто вже не знаємо, що робити. Ми пишемо листи кожен день двадцять чотири на сім в усі міжнародні інституції, в усі можливі країни, щоб долучились до розслідування, до тиску на Росію, до тиску, щоб повернути тіла, щоб надали нам списки підтверджені, щоб взагалі втрутитися якось в цей процес і допомогти пораненим, повернути поранених, повернути взагалі бійців, тому що вони кожен день під загрозою, особливо Азов, тому що ми знаємо, що якщо тут вбили Азов, що їм тепер е, забороняє зробити це знову, вдруге. Діємо, діємо активно, не боїмось і робимо все, щоб світ нас почув. Ми боїмося, щоб цього знову не сталося. Ми кричимо, і такими перформансами, такими зібраннями ми можемо щось хоч, хоча б сказати на міжнародну арену.